Знаєте, а люди в нашому всесвіті бояться різного. Навіть такі звичайні речі, як клоунів, темряви або навіть ляльок. Ляльки, знаєте, вони ж створені, щоб запропонувати комфорт та розваги маленьким дітям скрізь всесвіти, історії, легенди. Так, початок історії ляльки майже однаковий, але кінець кожної історії невідомий, неоднаковий. Особливо, коли ці неживі очі вчаться відчувати різницю між світлом та темрявою. Наша історія сьогодні буде про ляльку Окіку, також відому як лялька з привидами на Хоккайдо, моторошна стара японська лялька, яку, як кажуть, переслідує дух маленької дівчинки. Існують різні легенди щодо Окіку, але саме найпопулярніша історія, яку розповідають люди скрізь, це традиційна стара японська лялька, придбана молодим чоловіком, навіть хлопчиком з Хоккайдо наприкінці 1910-х років. У 1018 році 17-річний юнак на ім'я Ікічі Сузукі придбав ляльку для своєї двохрічної сестри Окіко. Маленька дівчинка назвала ляльку своїм іменем і годинами гралася з нею. Раніше вона брала її скрізь з собою і спала з нею щовечора. Поступово Окіко та лялька стали нероздільними, поки наступного року не сталася трагедія, і Окіко тяжко захворіла. Незабаром дівчинка померла від ускладнень важкого грипу та лихоманки. Траурна родина поставила її улюблену ляльку в сімейний вівтар на згадку про свою дитину, і тоді все почало здаватися дивним. Незабаром вони помітили, що волосся ляльки стають тільки довшими, які продовжують рости, незважаючи на часте підстригання. Вони сприйняли це як знак того, що їхня донька залишила дух у ляльці. У 1938 році сім'я Окіко вирішила нарешті переїхати з Хоккайдо, але вони відчули, що краще для духу Окіко залишитися на острові, де вона провела майже своє маленьке життя. Тож вони довірили ляльку ченцям у храмі Маненджі, де вона виставлена донині. Деякі джерела також стверджують, що ряд наукових випробувань виявляють, що волосся ляльки справді є дитиною людини, і, як кажуть, воно як і раніше росте. Ніхто не зміг пояснити, чому і як це відбувається. У той час, як багато хто навіть стверджує, що одна дивна річ щодо ляльки Окіку. Якщо наблизитися до неї і досить заглянути в її відкритий рот, то можна побачити її зростаючі зуби.
У наш час ляльку Окіку довге волосся тече аж до колін, і відвідувачі часто приходять до храму Маненджі, щоб побачити його легендарне людське волосся. Але їм не дозволяє фотографувати її. Однак історію Окіку надихнули численні романи, фільми та традиційні п'єси кабукі, деякі з яких додали ще моторошні елементи, так як лялька може хихикати, голосити або рухатися. Щоб знайти найкращу відповідь стосовно самої ляльки Окіку, моя порада – це відвідати місце і побачити ляльку на самі очі. Тож, якщо ви колись-небудь знаходитесь на японському острові Хоккайдо, вирушите до храму Маненджі, щоб зустріти ляльку Окіку, знамениту з привидами Хоккайдо, і на вас подивиться її чорні бісерне оченя. Дізнавшись про Окіку, привидна лялька Хоккайдо, я не знаю. Це доволі таки моторошна історія, тому що вона виглядає як реальна.